Восени звільняли Херсон, тепер тримають зимову оборону в околицях Бахмута. Як воюють бійці двадцять восьмої окремої механізованої бригади та чим живе прифронтова Донеччина. Меморіальну дошку військовому З С У встановили у ліцеї села Петрівка, де він навчався.
Никита, Никита, вызывай скорую, потому что тут не будет дела. Он упал только что в обморок.
Втратив свідомість під час засідання. Судді Приморського суду не змогли обрати запобіжний захід підозрюваному в умисному вбивстві сорокарічного чоловіка, тіло якого знайшли у багажнику власного авто «Порш Панамера» вісімнадцятого лютого. Підозрюваного забрали для обстеження до одинадцятої лікарні. За словами його адвокатки Марини Ілляшенко, чоловіка побили під час затримання.
Під час проведення конфіденційної бесіди він мені повідомив, що до нього застосовувалось фізичне насильство, у нього були візуально видимі тілесні ушкодження у вигляді синців. Він також скаржився на біль у ребрах з лівого боку, а також біль в паховій частині.
Наразі Суспільне намагається отримати коментарі поліції щодо заяв про побиття підозрюваного.
Такий вигляд має Донеччина сьогодні. Покинуті села, дороги, на які мінімум орієнтирів, будинки понівечені снарядами. В одній з точок оборону тримають бійці двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Серед них військовий за позивним «Мажор». Перший контракт підписав у дві тисячі сімнадцятому році, а від початку повномасштабного вторгнення мобілізувався знову. Минулого року звільняв Херсонщину, тепер служить на Донеччині.
Тактика ворога дуже відрізняється від Херсонщини. Чому? Бо на Херсонщині були регулярні війська, як говориться по-русски. Вони більш опитні, більш мотивовані. Тут зустрічаються вагнерівці, їх пускають на убій.
Протягом усього часу чоловік носить із собою іграшкового ведмедика.
Це дівчинка подарувала маленька мені оберіг, щоб він мене оберігав. Ось він зі мною завжди. Дівчинка з дитячого дому в Одесі подарувала, ми привозили іграшки, і вона подарувала мені цю іграшку. Каже, щоб, щоб допомагала вам, щоб все було добре.
А такий вигляд має Костянтинівка. Місто розташоване за менш ніж тридцять кілометрів до Бахмута. Від початку повномасштабної війни з нього виїхали тисячі людей. Навкруги закинуті будинки, вікна закладені фанерою. Єдине місце, де збирається натовп – міський ринок на кілька кіосків.
Людей мало. Раньше хоро- было больше.
А як справляєтесь, як виживаєте?
А?
Як справляєтесь, як виживаєте?
С Божьей помощью. Надо же работать. Лишь в труде можно счастье найти. Ехать куда-то некуда. Так что и работать надо. Бабушкам, дедушкам вести прекрасно.
Юрій – один з мешканців міста. Пенсіонер. Залишився, бо впевнений, боятись нічого.
Мы уже привыкли к этой ерунде. Это ж для нас ерунда. Газ есть, свет есть, вода есть, всего, а, мне, а нам больше ничего не надо. Стараемся платить, все нормально. Недели две, наверное, назад. Сюда вот в гараж прилетела ракетка.
І хтось е, загинув, постраждав?
Два или три человека здесь мужчина, там мужчина.
А, то це все в навколишніх будинках е, постраждало саме?
Вот это вот сюда вот был прилет, прямо в гараж. Ну, естественно, ракета большая была, это, естественно, все результаты. Это сейчас немножко позакрывали, а так было вообще.
Один з напрямків бойової роботи на Донеччині – розвідка. Працюють військові за допомогою дрона «Мавік три». Процес коментує розвідник. Показувати обличчя не має права.
Там знаходяться орки. По всім посадкам ми шукаємо і техніку противника, СПшки, бліндажі противника. Виявляємо цілі, по ним потім коректуємо вогонь. Або мінометів, або артилерії, або танки. Вони днем в основному ховаються всі, да, ну, знаходимо по два, по три орка. Ну, всі цілі вже в основному обнаружені, вже працюємо вже по координатам по старим.
Кожного дня на домовленій точці збираються офіцери, проводять раду стосовно планів на найближчий час. Серед них командир за позивним Борисович. До повномасштабної війни був художником та архітектором. З досвіду лише військова кафедра. Тепер очолює роту.
Это не, не цель лестница. Цель э, сделать как можно больше полезного в этой войне. То есть я стараюсь э, всеми своими силами вести за собой, да, э, делиться опытом и получать опыт от более опытных.
Ділиться тим, як вдається триматись.
Это полная самоотдача. Поверьте мне, полная самоотдача. Э, без выходных, без отпусков, э, в окопах, не моясь долгое время и так далее. То есть, ну, это, это да, это полная самоотдача. Пусть говорят, у кого-то лучше, у кого-то хуже. Это все относительно. Но мы все время ощущаем поддержку, поддержку наших родных, э, поддержку близких, поддержку нашего общества. Без поддержки общества, ну, процент нам нельзя так говорить, но мы бы не выдержали до сегодня.
Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Донеччина.
Вітер війни по душах мете, пил від гармат на роки опадає.
В Петрівському ліцеї номер один відкрили меморіальну дошку військовому Івану Вдовиченку за позивним «КамАЗ». Він загинув на Херсонщині десятого листопада під час бойового завдання. Іван навчався в цьому ліцеї до дві тисячі четвертого року.
Ваня весь час був сміливим хлопчиком, відповідальним дуже. Дуже за кожну справу, яку брався, він і доводив до кінця, допомагав. Це все він передав своїм дітям, тому що дітки теж навчалися в цій школі, в цьому ліцеї.
Під час урочистостей лунав гімн України, родичі не стримували сліз. На відкриття прийшли побратими КамАЗа, жінка та батьки.
Думаю, це буде пам'ятка для дітей, що він тут народився, він тут учився, він їх захищав. І будемо надіятися, що ця війна закінчиться. Він був, був дуже м'який, добрий, отзивчивий. Він дуже був добрий, дуже добрий. Я навіть не думала, що він зможе піти в лави і захищати країну. Він дуже був м'який.
Іван був надійним побратимом, завжди можна було на нього розраховувати. Всі сослуживці завжди позитивно про нього відгукувались, і сумно це все.
тридцятитрирічний Іван Вдовиченко до двадцять четвертого лютого працював водієм КамАЗу, тож такий позивний отримав і під час служби. Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Добрий день, пані. Я хотіла мандаринок у вас сьогодні купити. Що у вас є?
Мандарин, мандарин bende az kaldı.
Так.
Alın gelincinden Dina.
А, до Діни я підійду. Дякую.
Говорять різними мовами, але розуміють один одного. Уроженка Івано-Франківської області Оксана Кілафли переїхала до Болграду двадцять п'ять років тому. Каже, тоді ніби потрапила до іншої країни. Державною тут ніхто не спілкувався.
Завжди було спілкування українською мовою. Приїхала сюди, люди мене не розуміють, і я потрошки почала вживати і вчити російською розмовляти. Ну, мало, дуже мало.
З часом Оксана повністю перейшла на російську. Усе змінилося у дві тисячі вісімнадцятому, коли її чоловік пішов в АТО.
Я якось думаю, господи, чоловік воює, а я російською розмовляю. І просто от з понеділка, класично, перейшла на українську.
Оксана створила український розмовний клуб «Солодка мова». Відкрити його попросили місцеві, ділиться жінка.
Вони розуміють, вони читають, вони пишуть. А оцей бар'єр сказати щось їм стидно. Після початку війни почала трохи більше спілкуватися. Так, я не чула взагалі української мови. А тепер вже набагато більше. Тепер люди спілкуються українською, люди розуміють українську.
Щотижня збирається близько п'ятнадцяти людей, розповідає Оксана. На столі завжди якісь смаколики, чай та мед. Один з постійних учасників клубу – Семен Баурда.
Я гагауз, но я являюсь громадянином України і хочу вивчати українську мову.
Новенький.
Здравейте.
Добрий день.
Днес искам при вас да уча украински.
Ага, ну добре, добре. Молодець, заходи, присідай.
Я вивчаю мову в школі, але ж вдома я спілкуюся лише болгарською, тому мені б хотілося підвищити свій рівень української мови.
Оксана впевнена, змушувати людей переходити на українську не варто, але вважає, що мова має значення.
Ми живемо в Україні вже, та ми давно живемо в Україні. То, що був Радянський Союз, це Україна була в складі Радянського Союзу, але це Україна була в складі Радянського Союзу. І нам просто відшивали ту мову. Ми встидалися, бо нам прививали меншу вартість. Я була селючка завжди. Розмовляєш українською – ти селючка. Хочеш бути якоюсь більш такою, ну, не знаю, пані, містянкою, має бути привіт. Я вважаю зараз, що мова має значення. Скільки б у нас тут не було народностей, скільки ми всі українці, ми всі громадяни України, ми всі жителі України.
Ганна Терзівець, Лілія Горопашна, В'ячеслав Попелюх, Суспільне новини Одещина. Прогноз погоди на двадцять друге лютого. По всій Одещині хмарно. Вітер південно-східний вісім-десять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від двох до п'яти вночі, вдень вісім-дев'ять із позначкою плюс. В Одесі хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Без опадів. Температура повітря вночі плюс три-чотири, вдень сім-вісім градусів.